У весільних шатах пишних садів, в рум'янці ніжного світанку, в ясно-блакитних очах ставків, моя Баштанка, моя Баштанка.
Така чарівна і проста, така велична і земна, моя перлина степова, моя Баштанка, моя Баштанка.
Я знаю, кращі є міста,
Для мене ж ти одним одна, моя царівна польова, моя царівна польова. Країна знає дочок твоїх і синів, таких безстрашно полум'яних, і на роздоллі твоїх ланів червоні маки, їм вічна пам'ять, повік не зів'яне твоя краса, немає віку твоїм талантам, щодня вмиває тебе роса, моя красуня, моя Баштанка, у весільних шатах пишних садів, рум'янці ніжного світанку, ясно-блакитних очах ставків, моя Баштанка, моя Баштанка, моя Баштанка, моя Баштанка.
З добрим ранком і радісним днем, рідне місто, трояндова наша Баштанко, з днем народження тебе, рідна домівко, зі святом вас, дорогі друзі, шановні земляки!
Я люблю тебе, рідне місто, за красу кучерявих садків, за вируючі ранки росисті і за тишу ясних вечорів, за дівочі пісні легкокрилі, що порушують спокій нічний. А ще більше люблю рідне місто за народ гомінкий, трудовий. Я не можу тебе не любити, рідній баштанці вічно цвісти, хоч і важко на карті світу наше місто маленьке знайти.
Шановні баштанківчани, в цей святковий день народження рідного міста приймайте найщиріші вітання від керівників міста та району. У мікрофона виконувач обов'язків міського голови, секретар міської ради Лілія Михайлівна Атнажева.
Шановні мешканці та гості міста, у цей святковий день кожен з нас відчуває себе частиною великої родини. Це свято об'єднує всіх, кому дорога Баштанка. Рідне місто славиться людьми талановитими, щирими, добрими і працездатними, які створюють його матеріальне і духовне сьогодення і майбутнє. Переконана, що запорукою вагомих трудових та суспільних здобутків міста є саме любов до міста. За рік, що минув, ми довели, що громада сильна своєю єдністю, яка може відстоювати свої інтереси. Я дуже вдячна всім за це і вірю, що разом ми досягнемо ще вагоміших результатів у поліпшення життя людей, примножимо славу нашої землі, працюючи на перспективу розвитку Баштанки. Бажаю всім міцного здоров'я, натхнення і творчого підходу до виконання будь-якої справи. Висловлюю слова глибокої вдячності всім за любов та вірність рідному місту. Хай мир, добробут, суспільна злагода, взаємна повага та довіра панують серед всіх мешканців. З днем народження, рідне місто!
Баштанка, місто моєї долі, перлина долі і надій. Ти у мене єдине, твої прозорі води й трави гомінки, ти лиш маленька крапля України, свята краплина рідної землі.
Під рідним небом жайворон співа, я радий знати тих пісень слова. Я слухав, чув, співала б та пташина, одне святеє слово – Україна.
Запрошуємо до мікрофону першого заступника міського голови Березовську Світлану Вікторівну.
Доброго дня вам, дорогі жителі міста! Щиро вітаю всіх вас зі святом, днем народження рідного міста. Наша Баштанка – найкраще, найблагодатніше місце на землі. Найбільший скарб – це ви, шановні наші жителі міста. Дякую всім мешканцям Баштанщини, які не байдужі до долі рідного міста. Не дивлячись на певні труднощі сьогодення, ви робите усе від вас залежне, щоб наша спільна рідна домівка з кожним днем ставала дедалі кращою і заможнішою. Нехай же зростає та процвітає наше улюблене місто. Нехай щастя, любов і достаток живуть на кожній його вулиці, у кожному домі, в кожній родині, об'єднуючи всіх нас у згуртовану і небайдужу громаду. Зі святом, дорогі жителі територіальної громади!
Біля мікрофону голова Баштанської районної державної адміністрації Сидорика Олег Анатолійович.
Шановні жителі району, дорогі баштанці, вітаємо вас з днем народження міста Баштанка, якому виповнюється двісті дев'ять років. Баштанка – це наш спільний дім, неповторна степова перлина, місто славетної історії та прекрасних традицій. Завдяки повсякденній праці міської громади з кожним днем наша домівка стає більш сучасною та привабливою, зберігаючи історичну самобутність. Ми вдячні визволителям нашого краю, його захисникам. Ми пам'ятаємо славетну історію, неповторну і самобутню Баштанську республіку, створенням якої волелюбні земляки вписали свою сторінку в історію повстанського руху селян півдня України. Дорогі баштанці, ми вдячні кожному з вас за все, що ви зробили і робите для свого рідного міста. Від усієї душі бажаю вам і вашим родинам міцного здоров'я, справжнього людського щастя, миру, достатку і Божого благословіння. З днем народження, рідне місто! Процвітання та благополуччя всім його жителям. Слава баштанцям, слава Україні!
Естафету вітань приймає заступник голови Баштанської районної ради Шевченко Сергій Дмитрович.
Шановні земляки, щиро вітаю вас з днем народження міста. Древня і сучасна Баштанка може пишатися тим, що у ній народжуються і зростають покоління талановитих і працелюбних людей, які змінюють з кожним роком обличчя міста.
Баштанка люба серцю кожного із нас, адже її історія – це наша історія, її перемоги – це наші перемоги. Найбільшим багатством Баштанки є ви, шановні земляки, щирі, працьовиті, високодуховні люди, медики і освітяни, службовці і аграрії, правоохоронці та комунальники, підприємці, представники усіх галузей народного господарства, ветерани та молодь. Я дякую кожному з вас за усі добрі справи, спрямовані на розвиток та благоустрій рідного міста, покращення добробуту його жителів. Від душі бажаю здійснення мрій, мирного неба і щасливого майбутнього. Нехай наповнений світ буде прекрасним, щастя безмежним, нехай Бог оберігає наш славний край, нашу благодатну баштанську землю. Зі святом вас, шановні земляки!
Ти шляхом праведним святим йшла до волі, Україно. Ти перед ворогом своїм не ставала на коліна. Ти до омріяних зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна. Ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна.
Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки, полонина, це моя Україна. Є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна. Де б я на світі не була, ти зі мною, Україно. Ти моя мати, що дала мені мову солов'їну. Тут я пила із джерела чисту воду і до рання. Тут я п'яніла без вина в ніч медову від кохання.
Моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки, полонина.